В першу чергу хотів би зазначити, що саме сьогодні муніципальний форум дає старт децентралізаційному марафону. Чому це важливо? Тому що сьогодні ми бачимо дуже велику кількість запитів до об'єднання. Нам потрібно методично допомогти всім громадам по, пройти по цьому процесу і на осінь вийти з дуже гарним результатом. Дуже важливі речі, які сьогодні стосуються децентралізації, це питання збільшення повноважень і можливості саме бюджетів. Тому питання ефективного використання, допомога від держави, з фонду регіонального розвитку, від субсидії прямої на об'єднані територіальні громади і ефективність цих коштів – це одне із питань, яке обговорювалося на сьогоднішній зустрічі. Питання енергоефективності. Дуже важливе питання. Чому? Тому що сьогодні держава вибрала два шляхи. В першу чергу через субсидії захистити тих людей, які не можуть заплатити за е, споживання ресурсів. І друге – зменшити навантаження на родинний бюджет через енергоефективні заходи. Теплі кредити, які запущені в минулому році, показали свою ефективність, але нам потрібно робити ще майбутні кроки. В першу чергу це створення фонду, це та система, яка працює в будь-якій країні, де може бути від співфінансування від держави до п'ятдесяти відсотків. Це технічне рішення і саме головне – це можливість монетизації того залишку зекономленої субсидії, яка буде мотивувати людей також вкладати кошти і ті, хто отримує субсидії. Питання планування території також дуже важливе питання. Чому? Тому що сьогодні піднімається питання по передачі земельних ресурсів. Це закон, який вже проголосований в першому читанні, сорок три п'ятдесят п'ять, але дуже важливо проголосувати ще закон по сорок шість дев'яносто по плануванню території, саме те, що забезпечить стратегію розвитку наших громад. Тому сьогодні цей муніципальний форум є дуже важливий, тому що триста практично міських голів, які є елітою, які є обраними своїми громадами, які мають сьогодні і повноваження, і фінанси, і саме головне – відповідальність. Це саме ті люди, які повинні разом йти з нами по реформам і децентралізації, і енергоефективності, і реформи підвищення якості взагалі проживання наших громадян.